якби такої потреби ми не бачимо.
Ну, судячи з цього, з понеділка більшість людей ще таки буде платити готівкою, бо мало що купили карток, і вони будуть, напевно, дуже вражені ціною двадцять гривень після п'ятнадцяти, а, ну, в маршрутках, і вдвічі дорожчі в тролейбусах і трамваях. Чим, власне, аргументована ціна саме двадцять гривень? Тому що якщо моніторити тарифи громадського транспорту по Україні, це найвищий тариф в принципі. Є ще такий в Миколаєві, але це на далекій відстані, і в Києві ще є такі автобуси, але знову ж таки це про великі далекі відстані. А тут за, за дві зупинки треба буде платити двадцять гривень.
Ну, насправді ми йдемо до того, щоб, в принципі, десь відмовлятися від готівки. І для того тариф на готівку має бути якомога вищий. Таким чином, щоб люди максимально швидко все-таки перейшли на і користувалися безготівкою. Зараз практично в кожного є банківська картка, дуже багато в кого вона прикріплена до мобільних телефонів, мобільних пристроїв, і вони, люди можуть користуватися вже практично зараз по п'ятнадцять гривень з, з, з понеділка. Відповідно, з придбанням Леокарт це буде ще, ще нижче. Тобто ми зараз йдемо таким шляхом, щоб збалансувати і зробити єдиними тарифи на авто і електротранспорт, тому що вони, тарифи ці були до певної міри однакові, але враховуючи різкий ріст пального в травні двадцять другого року, ми змушені були все-таки переглянути в бік збільшення тарифів по автотранспорту, по автобусах. А що стосується електротранспорту, тарифи були затверджені ще два з половиною роки тому при старому курсі долара і, відповідно, при вартості електроенергії, яка за кіловат була три п'ятдесят. Зараз більш ніж вдвічі зросла електроенергія з того часу, зросли більш ніж вдвічі практично всі ключові складові собівартості перевезення, тому що ну, тут якби варіант або покривати це все з міського бюджету, цю різницю, або, відповідно, все-таки нам доводиться десь тарифи піднімати. І тут в даному випадку,
Ну, але що ви сказали львів'янам, які будуть теж посилатись на досвід інших міст, чому там бюджети собі можуть дозволити дотації проводити, щоб не піднімати вище п'ятнадцяти, а чому у Львові неможливо тримати на рівні п'ятнадцять, якщо йдеться про готівкову оплату?
дивіться, ми хочемо відмовитися в принципі від готівкової. І, скажімо, по досвіду Вінниці, вони свого часу пішли таким чином, що вони відмовилися в основному від готівки, коли це дозволяв період пандемії коронавірусу. І перший раз, в принципі, в історії ми десь і зменшуємо тариф, тому що ми приводимо його тариф до спільного знаменника. Ми збільшуємо тариф, підтягуємо по електротранспорту, але знижуємо тариф по автоперевезеннях, тому що п'ятнадцять гривень на сьогоднішній день при будь-якому варіанті в нас є в автоперевізників, в автобусах, і все-таки люди матимуть змогу після одинадцятого грудня користуватися карткою і, відповідно, сплачувати тринадцять гривень. Ну, насправді це є все-таки суттєва зміна. В масштабах міста це є десь і також збитки підприємств, які також потрібно десь, можливо, дофінансовувати з міського бюджету. Але тут якби питання пріоритетності, тому що бюджет є цього року досить обмежений. Зараз якраз відбувається затвердження показників бюджету і, ну, насправді тут потрібно вибирати, на що місто в першу чергу хоче скерувати ці кошти. Тобто є певна сума коштів і, відповідно, чи, чи це має бути на під програму національного спротиву, скажімо, на підтримку військових, на ті ж зарплати вчителям, лікарям, чи це має бути на те, щоб дофінансовувати збитковість громадського транспорту. Тобто тут якби вже колеги-депутати при затвердженні бюджету потрібні, потрібно їм вибирати з пріоритети.
Чи на часі тоді витрачати мільйони зараз на запровадження електронного квитка, зважаючи, що через війну, тим паче, у нас є проблема з фінансуванням, з бюджетами, і, на, і скільки це коштує загалом, бо в соцмережах критикують, що от дивіться, які кошти витрачаються на цей квиток, на запровадження.
Ну, насправді місто завжди витрачало досить великі кошти на те, щоб транспорт їздив. Транспорт є соціальною послугою в основному і, відповідно, ми повинні його забезпечити. Всі, скажімо, поїздки, які здійснюються пільговими категоріями, чи економічно необґрунтовані тарифи по, по електротранспорту, який є на сьогоднішній день, це все тягне за собою витрати з міського бюджету. Скажімо, цього року, у дві тисячі двадцять третьому році, лише на те, щоб забезпечити проїзд пільговиків, з міського бюджету виділено більше п'ятсот тридцяти мільйонів гривень. Тобто це кошти на те, щоб більш ніж двадцять вісім категорій пільговиків мали можливість здійснювати безоплатний проїзд. Відповідно, з одинадцятого грудня ми переходимо на нову систему обліку і взаєморозрахунків з перевізниками, тому що ми тепер будемо відшкодовувати їм кошти прозоро, обґрунтовано на підставі кожної валідації, яку здійснює пільговик з використанням пільгової Леокарт. Тобто проїхав пільговик, зафіксувалася ця операція, відповідно, він не оплачує кошти, але оплачує кошти з міського бюджету, відповідно, місто цьому перевізнику. Але знову ж таки, чому ми, чому ми платимо за це? Тому що це є, знову ж таки, покращення якості послуг. Навіть на цьому етапі ми знаємо, не, ну, насправді часто є такі випадки, коли банально водій не зупиняється на зупинці, бачачи на ній кілька пільговиків, тому що розуміє, що він по факту за кожного конкретного пільговика не отримує коштів.
А тут якби міняється сам підхід. Тобто тепер водій і, власне, підприємство-перевізник буде розуміти, що потрібно цінувати кожного пасажира, зупинятися на кожній зупинці і надавати всім якісні послуги. Тому що він буде розуміти, що або він отримує кошти від безпосередньо пасажира, який оплачує, або він отримує кошти з міського бюджету за конкретного пасажира, за конкретну поїздку шляхом перерахування субвенції, відшкодування за пільгові поїздки. Ну, таким чином це буде відбуватися. В подальшому ми рухаємося до того, щоб покращити якість послуг шляхом переходу на оплату однієї, одного кілометра. Чи мене чути?
О, коли це буде за один кілометр? Власне, це було наступне наше питання. <clears throat> Тому що ми розуміємо, що дві зупинки і їхати з Сихова на Топольну – це дві великі різниці.
Ми плануємо в кінці першого півріччя за наявності коштів на перехід перейти, власне, на оплату одного кілометра. Тому що оплата за кілометр – це є якби якісно інший новий підхід, але він дасть можливість підвищити якість послуг, тому що перевізник вже буде зацікавлений, незалежності від того, чи є пасажир на зупинках, чи немає пасажирів на зупинках, він буде зацікавлений їздити і виконувати всі рейси. Тут в першу чергу йдеться про графічність, дотримання графічності, тут в першу чергу йдеться про виконання вечірніх рейсів, тому що дуже часто ми можемо спостерігати, коли перевізники не виконують останні вечірні рейси через те, що там вони вважають, що не, недостатня кількість пасажирів для того, щоб вони зібрали відповідну виручку. Зараз вони несуть свої витрати і, відповідно, вони розуміють, що вони можуть не дозбирати виручки і їм це невигідно. Ми штрафуємо в таких випадках, щомісячно десь близько сто двадцять тисяч штрафів накладається на перевізників, коли вони не виконують свої рейси. Але, власне, тим не менше, оцей перехід на оплату на одного кілометра, він здорожчає, з міського бюджету доведеться платити все-таки більше, але він покращить саму якість перевезень, тому що, тому що цікаво і вигідно буде тепер перевізникам, чи комунальним, чи приватним, все-таки виконувати оці вечірні рейси, дотримуватися графічності, випускати належну кількість транспорту на маршрут.
Пане Олеже, а коли запрацює додаток?